Більше 20 мільйонів гривень було заплачено за оце. Називається реконструкція гуртожитку по вулиці Промислова, 9/2 у місті Павлоград Дніпропетровської області. Житло для внутрішньо переміщених осіб. А потім державні аудитори виявили, що договір з цими реконструкторами, товариством з обмеженою відповідальністю БК «Новострой», управління комунального господарства та будівництва Павлоградської міської ради заключило незаконно, бо не було деяких необхідних документів. Павлоградські чиновники Держаудитслужбу послухали, договір розірвали. Нагадаємо, сплативши попередньо більше 20 мільйонів гривень, але на новому тендері цього місяця знов обрали ту ж саму фірму БК «Новострой». Більше того, після сплати 20 мільйонів житло для переселенців іще подорожчало на 10%, а ця фірма БК «Новострой» непроста. Єдиний власник та керівник її обвинувачується у складанні завідомо неправдивих документів та заволодінні чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем. Це було при модернізації школи у селі Орлівка Донецької області. Суд триває. А хто складав кошторис? За 1,5 мільйони гривень, зауважте. А це фірма ТОВ БК «Дніпробуд». Її посадовцям прокуратура теж закидає заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем. Слідство триває. Тим часом дев'ятиповерхівка стоїть без доробки. В цій ситуації навіть не мільйони бюджетні шкода, а інший ресурс – час, якого не мають внутрішньо переміщені особи, яким ой як потрібно хоча б тимчасове житло.